Нема нічого. Добрий день, мої дорогі друзі. Сердечно вас вітаю на моєму YouTube каналі, назву якому ще треба придумати. Тема сьогоднішнього нашого урока в програмі FreeCAD буде створення різних об'єктів у верстакі Part Design і спробуємо створити симетричні фігури. І так, починаємо. Перше, що ми робимо, це відкриваємо новий документ. Створивши новий документ, вибираємо площину. Площину будемо вибирати у верстакі Sketcher. Вибираємо базову площину XY, ось вона у нас підсвічується. Нажимаємо ОК. І ця площина у нас стає посередині екрану. Так, значить, що ми маємо? Ми маємо тут такі точку, лінію, дугу, коло, маємо конус, бісплайн, ламана лінія, прямокутник, багатокутник, ну і еліпс, пас. Використовуючи ці інструменти, зробимо спочатку стінку до каміна. Стінка до каміна має у нас розміри. Розміри має у нас такі. Висота цієї стінки 90, 92. Так, висота 92. Робимо квадрат. Не квадрат, прямокутник. Прямокутник з центром вибираємо. Ставимо на центр. Витягуємо. Двічі клацаємо правою кнопкою і В обмеженні відстані робимо 92 мм. 92 мм. Окей, закриваємо. Так, верхня частина у нас 40, 42 мм верхня частина. Так само в обмеженні довжини відстані робимо 42 мм. 42. Окей. Ми бачимо, що наші лінії засвітились таким яскраво-зеленим кольором. Закриваємо, тому що це у нас правильно, і вони будуть далі працювати, ці всі лінії. Видавлюємо. Видавлюємо, є такий інструмент накладка. Видавлюємо на висоту 2 мм. 2 мм. Окей. І так ми отримали таку собі пластину, бокову пластину до нашого каміну. Так. Що ми робимо далі? Далі наше завдання зробити кирпичі. На ці кирпичі будуть на бокову стінку. Як ми їх зробимо? Давайте намалюємо на цій площині перший кирпич. Наводимо курсорчик на стіночку, на площину. Один раз лівою кнопкою клацаємо, вибираємо скетч, трошки вгору підтягуємо. Тепер оці бокові грані треба підсвітити, щоб до них цеплялись наші квадратики, які ми будемо робити. Є у нас створити зовнішню геометрію. Нажимаємо на цей інструментик, підводимо курсорчик до бокової стіночки, нажимаємо. І вона загорілась червоним таким кольором. Підводимо до верхньої стіночки. Так само загорілась червоним, підводимо до цієї стіночки. Спочатку жовтим, а як ми клацаємо по цій, вона загорається червоним.
Не. Так, загорілось. Правою кнопочкою клацаємо, прибираємо. Значить, коли вони горять червоним кольором, то значить до них ми можемо цепляти наші такі лінії, квадрати, бісплайн і інші якісь наші малюночки, які ми будемо робити. Так, ну що, ми робимо, перше, ми робимо квадрат, не квадрат, прямокутничок, але ми візьмемо зараз прямокутник без центра. Цепляємо цей прямокутник до цих ліній і робимо такий малюночок. Так. Найперше, що ми зробили, це у нас вийшов такий прямокутничок з розмірами. Зараз ми їх установимо. 29, беремо 30. 30. І ширину. Окей. Просить нас натиснути ширину так само 14. Беремо 14. Окей. Окей. Закриваємо. Трішечки буде невеличка нестиковка, але то не страшно. Може нам 14, зараз порахуємо, 14 на 3 помножить. Це буде у нас 42. Значить, тепер не дуже це підходить нам 14, тому ми зробимо 13. 13. Шви потрібно оставити. 13 по міліметру на шви. Так. 30 підходить, тому що там 92 у нас іде. І так, далі побачимо, що це, для цього що це потрібно. Закриваємо. Ми маємо такий ескізик, який ми зараз видавимо. Ну, стандартно у нас іде видавлення на 10, але нам 10 то задужо. Ми виберемо 3. Окей.
Так, вийшло в нас кирпичик і 3 мм. Тепер ми тут у лівій колоночці наводимо курсорчик Page 001, це наш кирпичик. Ми його лівою кнопочкою натискаємо, це ми його вибрали. І тут маємо такий інструментик дзеркальне зображення. Натиснувши на дзеркальне зображення, ми зразу отримали цей елемент на нашій поверхні. Окей. Окей. Так. Далі вибираємо два цих елементи. Натискаємо знову дзеркальне зображення. І вони у нас пропадають. Чому пропадають? Тому що так не можна робити. Де-то помилка існує. Якщо вибрати один, це page 01. От, наприклад, вибрали ми page 01, робимо його дзеркальне зображення page 01, але ми дзеркальне зображення робимо через площину XZ. Це буде площина XZ. От у нас це виходить. Кажемо тут ОК. І ми маємо вже три кирпичика. Як нам зробити четвертий? Спробуємо зробити від цього. Вибираємо цей, кажемо, дзеркальне зображення пропадає, тому що так не можна. Ну, раз так не можна, значить, ми його просто намалюємо.
Можна спробувати виділити. А як виділити? Виділити це так. Спробуємо виділити через цифру і зробимо так. Ні, пропадає. Тут є у нас для цього інструмента оцей множинне перетворення. Але ми не маємо. Так, тут можна спробувати так зробити. Беремо множинне перетворення. Нічого нам не дає. Не виходить. Відміняємо. Просто намалюємо. Просто намалюємо. Беремо малюнок і виходимо з цього положення так, що ми його намалюємо. Тут дві цих беремо стіночки, до яких ми його будемо цепляти. І ми пам'ятаємо, що у нас розмір 13 на 30. Так, ми його виведемо 13 на 30 в такому розмірі виведемо. Так. Тепер ми даємо розмір цій боковій стіночки. У нас 34, пишемо 30. Пишемо 30. Тут 14 розмір пишемо 13 і видавлюємо. Закрити. Ми пам'ятаємо, що видавлювали на 3 мм, тому тут ми видавимо на 3 мм. 3 мм. Окей. І так, ми з вами отримали 4 одинакових кирпича. Значить, ці тепер кирпичі ми спробуємо намалювати ще між ними. Так, створити ескіз. Як ми намалюємо? Тут малюємо кирпич.
Спочатку беремо лінію, до якої будемо прив'язуватися, і будемо зразу малювати їх, ці кирпичі. Ну, трошечки. Так, будемо малювати ці кирпичі зверху вниз. Цепляємо кирпич до стіночки. Так. Задаємо розміри 13. 13. Окей. Даємо йому висоту 30. Окей. Так. Трішечки підравнюємо. Ну, тут можна зробити так. У нас є така функція, як симетрія, тому ми можемо зробити ці дві. Раз, два і три. Що ми робимо? Це симетрія, функція нам дає такі: перша крапочка, друга крапочка натиснули і натискаємо на вісь симетрії Y. Після цього тут справа у верстачках ми знаходимо оцей верстачок, знаходимо цей додаточок симетричне обмеження і натискаємо його. І в нас ці дві крапочки тянуть наш увесь розмір нашого кирпича майбутнього. Так, закриваємо. Ну, що ми ще можемо спробувати? Тепер ми видавлюємо через інструмент видавлювання 3 мм. Окей. Тепер ми робимо симетрію. Page 3. Беремо симетричне відносно площини X.
Z. І ми отримали вже 6 кирпичів. Закриваємо. От ми маємо такий вже малюнок. Тепер, щоб було нам цікаво, посередині зробимо два кирпича великих. Два великих кирпича. Робимо малюнок скетч. Вибираємо так само бокові лінії. Робимо їх через інструмент зовнішня геометрія. І малюємо прямокутник. Прямокутник малюємо. Тут у нас ми робимо 30 міліметрів. 30. 30. Окей. Тепер ми зробимо одразу симетрію відносно осі X, натиснувши ці. Так, відносно осі X симетрію. Тут ми зробимо обмеження по ширині 19, 20 можемо взяти, навіть 21. 20 беремо. 20. Окей. І тепер закриваємо, видавлюємо. Видавлюємо на 3 міліметри. На 3 міліметри. Окей. І робимо також симетрію цього видавленого останнього кирпича. Через цей інструмент симетричний обмеження. От він зразу став на своє місце. Все. Натискаємо ОК. І ми отримали тепер таку стіночку. Ну, так, щоб ця стіночка мала приємний вигляд, ми зробимо фаску на всіх. Як зробити фаску? Натискаємо на один лівою кнопочкою. Інструментик от фаска у нас другий. Фаска, ну, можна зробити заокруглення. Натискаємо Ctrl і по черзі натискаємо на всі площини. Вибираємо всі площини. Після цього, як ми вибрали всі площини, робимо заокруглення. І заокруглення у нас становиться на всі края. Так у нас така стала фігурка. Ми її можемо трошки покрутити, подивитися, як вона виглядає. Отакий має приємний вигляд. М'які грані. Так, тепер нам залишилось для нашого каміна на задній площині зробити цей замочок, який стане, ставимо по центру. Ми маємо ширину майже 8 мм і висота у нас йде 57. 57, так. Робимо, ну, 8 не будемо, зробимо 7. Зробимо 7 на 57. Так, окей. Як це ми будемо робити? Вибираємо площину, вибираємо скетч і від центра малюємо прямокутник з центром. Прямокутник з центром у нас повинен мати розміри вверху. Так, верхня повинна бути 7. 7. Окей. І ця повинна бути 57. 57.
57. Окей. Все. Товщина шару, який ми будемо видавлювати, закриваємо, видавлюємо на 5 мм. Видавлюємо на 5 мм. У нас вийшло 10, але виберемо 5. Виберемо 5. І пишемо ОК. Так, тепер нам треба зробити заокруглення або фаску, або закруглення. Ну, давайте зробимо фаску, щоб було цікавіше. Зробили ми таку фасочку, натискаємо ОК. І все. Маємо готову накладочку, бокову накладочку на камін. Їх у нас буде дві. Все. Можна відправляти на друкарку. Для цього треба зберегти цей файл. Знаходимо файл. І на файлі відкривається віконце, в віконці Експорт. Можна натискати кнопочками Ctrl-E, Експорт. Пише нам, що ми не вибрали об'єкт для експорту. Окей. Щоб вибрати об'єкт для експорту, шукаємо останню дію, яку ми робили на цьому об'єкті. От натискаємо її. Після цього ми вибираємо експорт. Знову. І у нас виходить віконце, де ми його поставимо. Ми маємо такі різні свої. Ну, тут у нас є, наприклад, камін. Мікс. Мікс наша папочка, це тимчасова папка, в якій ми будемо складати всі наші досягнення. Так, і в цьому міксі підпишемо. Підпишемо цю накладку. Накладку треба підписувати латинськими буквами. Ну, так і пишемо. На кла д к. Накладка. Накладка бокова.
Бок. Накладка бокова. Зберігаємо. Зберігаємо. Після цього ми можемо нашу модельку закрити. Отут внизу ми натиснули так, крестик. І він у нас питає: зберегти, відхилити чи скасувати. Ну, якщо ми будемо зберігати цей файл для дальнішої роботи, то натиснемо "Зберегти". Якщо нам не потрібно його зберігати, ми відхилити. Ну, а скасувати, передумали зберігати, передумали відхиляти, то ми натискаємо "Скасувати" і працюємо далі. Ну, ми відхиляємо. Не потрібно зберігати, відхиляємо. І на цьому віконце загорілось. На цьому наша сьогоднішня бесіда завершується. До побачення, до зустрічі у наступних наших уроках.